Про страшний суд. Впродовж тисячі років люди призвичаїлися до всього, привикли до будь-якого клімату, навчилися ставити опір хворобам, активно борються з природними стихіями. Тільки з однією річчю не примирилися – із несправедливістю. Людина бунтується при одній думці, що зло і людська кривда залишаються безкарними, що перемога в кінцевому результаті залишиться за ними. Відповіддю на це прагнення справедливості буде суд Божий. Все стане виявлене раз і назавжди. Справедливість поставить останню крапку над кожним людським діянням. Недарма в народі кажуть, що ми ще на кривді, а вони вже на правді. Без віри в страшний суд світ та людська істота виглядають незрозумілими, безладним, навіть абсурдним, нагадують радше плід людського капризу, людські долі у двадцять першому столітті. Щоденно до нас доходять відомості про жорстокість і звірство над слабкими і беззахисними. Сьогодні ми є свідками страшних подій. Найвищі державні посадовці звинувачуються у найпотворніших злочинах супроти людини. З усмішкою на устах вони продовжують свої чорні антилюдські дійства. Немов безкарність супроти людських судів розв'язує усе на світі. Саме до таких сьогодні звертається Господь. Бідні ви люди, правдивий суд на вас уже чекає, суддя уже за дверима, Бога неможливо підкупити.
Євангеліє м'ясопусної неділі прямо говорить, як відбуватиметься цей справедливий суд. Що ж буде з тими, що не тільки не нагодували голодного, але спричинилися до того, щоб інші не мали що їсти? Що буде з тими, хто не тільки не прийняв чужинця, а став причиною того, що люди покинули свої домівки, отримали статус біженця на чужині? Що буде з тими, хто не тільки не відвідав в'язнів, але з власної волі ув'язнив невинного, збагатився матеріально, але обікрав себе духовно? Все це стосується не тільки злочинців. Дорогі мої, не обманюймо самих себе. Застановімося над собою, і, напевно, не один з нас прийде до висновку. Живемо ми безтурботно. Один за одним переступаємо закони Божі. При цьому виправдовуємо себе. Та дайте спокій. Сьогодні такий час. Всі так роблять. Пам'ятаймо, Господь Бог ніколи не змінював ні Божих заповідей, ані Святої Євангелії. А відтак, зрадливе почуття безпеки – це просто ілюзія, страшний самообман. Життєва історія. Одного разу досвідчений і розумний архітектор продовжував уздовж скелистого морського узбережжя проходжуватися. На краю скелі, що наче звисала над морем, красувався пишний замок. Досвідчене око майстра своєї справи відразу зауважило розкол у фундаменті. Це загрожувало величезною катастрофою. Вода увесь час підмивала фундамент, чим сильно його пошкодила. А відтак Архітектор відразу повідомив про це воістину щасливого власника розкішної вілли. Натомість у відповідь пролунав скептичний сміх. Смішний чоловіче, замок простояв тисячу років, він стоятиме ще не одну тисячу. Заспокойся, сказав і спокійно пішов спати. Перед хвилиною абсолютно щасливий чоловік уже ніколи не пробудився. Це була його остання земна ніч. Заснув глибоким сном, вічним. Розбурхані морські хвилі цієї ночі назавжди поглинули частину відірваної скелі з його прекрасним замком. Духовна наука. Люди часто говорять: Бог добрий і так простить мені все. В противному разі, який би це був Бог. Скривлене і дуже небезпечне розуміння Бога. Бог ніколи не, тер... не толеруватиме зло, не прийматиме гріх, бо в такому разі зламалася б різниця між добром і злом, а враз нею і увесь всесвіт. А що ж сталося з християнами? Життя потойбічне, страшний суд. Сьогодні це стало просто гарним жартом, що часто навіть веселить товариство. Я коли пишу історії життєві, в групі виставляючи, а мені в коментарях пишуть: дякую, отче, дуже файна байка. Шкода, що ми все вже перевели в байки. Пригадується фільм, в якому залізничний міст провалюється в широку ріку. Залізничник з найближчої станції, зорієнтувавшись, що сталося, вибігає назустріч потягові, що наближається до місця трагедії. Бідака махає ліхтариком і розпачливо кричить: «Затримайтеся, стійте, поверніться назад!» Цей потяг вповні символізує сьогоднішній світ. Це образ суспільства, котре насичене достатками, не здає собі справи з того, що у ритмі приємної музики ми повільно посуваємося до страшної прірви.
Сьогодні м'ясопусна неділя. Христова Церква, немов той дорожник, кричить: стій, людино, затримайся, повернися назад, поки ще не пізно. Чи всі чують цей спасительний голос Бога, котрий попереджає про наближення катастрофи? На превеликий жаль, хтось може потішати себе, та що там, день суду ще далеко. Тож для таких варто згадати слова Христової Євангелії. Нерозумні, звідки ж знаєте, що ще сьогоднішньої ночі не прийдуть по вашу душу? Сьогодні Ісус для нас добрий пастир, однак одного дня Спаситель стане для нас суддею. Сьогодні час милосердя, однак якогось дня прийде час справедливості. Запитаємо, дорогі, себе, кого ми хочемо зустріти? Приятеля, друга чи суддю? Поки є ще час. І пам'ятаємо, все залежить від нас. Дорогі мої, у чому полягає суд Божий? Суд полягає в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла були їхні лихі. Івана три дев'ять. Рішення у суду полягатиме у наступному. Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир віддаляє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. І тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви мене зодягнули, був недужим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді скажуть йому праведники у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягнули, коли ми бачили Тебе недужим або у в'язниці і прийшли до Тебе? І скаже цар їм у відповідь: істинно кажу вам, що зробили ви одному з найменших братів, ви мені зробили.
Дорогі мої, усі ми станемо перед судом Христовим, бо написано, щоб кожному одержати згідно з тим, що він зробив, живучи в тілі, добре або лихе. Друге Коринтян п'ять десять. Бо праведно перед Богом відплатити скорботою тим, що кривдять вас, а вам скривдженим відрадою разом із нами уявлення з неба Господа Ісуса з ангелами сили Його, який у полум'яному вогні здійснює помсту тим, які не пізнали Бога і не підкоряються благовістуванню Господа нашого Ісуса Христа, які приймуть кару, вічну погибель від лиця Господнього і від слави могутності Його, коли Він прийде прославитись у святих своїх і з'явиться дивним у день той усіх, хто увірував, щоб ви повірили нашому свідченню. Друге Солунян один, шість, десять. Також про це свідчать дві притчі Ісуса про кінець світу і про суд, які записані в тринадцятому розділі Євангелія від Матея. Іншими словами, одних чекає рай, а других пекло. Куди ми потрапимо, ми вибираємо зараз, під час земного життя. Суд уже почався. Бо не послав Бог Сина Свого у світ, щоб засудити світ, а щоб світ спасся через нього. Хто вірує в нього, не буде осуджений, а хто не вірує, вже осуджений, бо не увірував ім'я єдинородного Сина Божого. Івана три, сімнадцять, вісімнадцять. Як свідчить Слово Боже, віруючий у Христа не судиться, Бог милує його. І дар не такий, як суд за одного, що згрішив, бо суд за один злочин на осуд, а дар благодаті на виправдання багатьох злочинів. Римлян п'ять, шістнадцять. Чому вони не судяться, пояснюється у Якова. Милість же підноситься над судом. Перше, звідки ми знаємо, що Божий суд уже почався? Бо помилування підсудних вже почалося. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Друге Коринтян шість два. Грецькою слово сприятливий означає прихильність і в контексті суду перекладається як помилування. Коли почався цей сприятливий час помилування?
І повернувся Ісус в силі духу до Галілеї, і рознеслася чутка про нього по всьому краю. Він навчав у синагогах їхніх, і всі його славили, і прийшов у Назарет, де був вихований, увійшов за звичаєм своїм день суботній в синагогу і став його читати. Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, Він помазав мене благовістити убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе». І, згорнувши книгу, і віддавши служителю, сів, і очі всіх у синагозі були звернені до нього. Він почав говорити їм: «Нині справдилося Писання, яке ви почули». Луки чотири, чотирнадцять, двадцять один. Отже, сприятливий час, час помилування, почався з приходом Ісуса Христа. І тому час від першого приходу Ісуса Христа на землю до Його другого пришестя називається Днем Спасіння, часом Божої благодаті. Як Біблія описує суд? Неминучий. Веселись, юначе, в юності твоїй, і нехай споживає серце твоє радість у дні юності твоєї, і ходи шляхами серця твого і за видіннями очей твоїх, тільки знай, що за все це Бог приведе тебе на суд. Еклезіаста одинадцять дев'ять. Усеосяжний. Бо всім належить стати перед судом Христовим, бо кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Друге Коринтян п'ять десять. Праведний. Але через жорстокість твою нерозкаяність серця ти сам собі збираєш гнів на день гніву і об'явлення праведного суду від Бога, який воздасть кожному за вчинками його, тим, які терпінням у доброму ділі шукають слави, чести й нетління, життя вічне, а тим, що впираються і не підкоряються істині, але віддаються неправді, лютість і гнів. Римлян два, п'ять, вісім. Вічний і остаточний. Вченню про хрещення та покладання рук, про воскресіння мертвих і про суд вічний. Євреїв шість два.
Великий страшний суд – це радісна подія, але не для всіх. Дорогі мої, про це сказано в книзі Псалмів. Сповіщайте народам, що Господь царює, що Він утвердив вселенну і не захитається вона. Він буде судити народи за правдою, нехай веселяться небеса, і нехай радіє вся земля, хай шумить море і все, що наповнює його, нехай радіють поля і все, що на них, і нехай веселяться всі дерева в лісах перед лицем Господа, бо ось Він гряде, Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за правдою, і всі народи за істиною своєю. Псалом дев'яносто п'ятий, десять, тринадцять. Заспівайте пісню нову, бо дивне створив Господь. Правиця Його і сила Його дали йому перемогу. Явив Господь спасіння своє перед народами, відкрив правду свою. Згадав Він милість свою і вірність свою додому Ізраїлевого. Побачили всі кінці землі спасіння Бога нашого. Викликніть Господу вся земля, радійте, веселіться і співайте. Співайте Господу з гуслями, з гуслями і з голосом псалмоспівів, звуками труб і голосом рогу радісно святкуйте перед царем Господом. Нехай співає море і все, що живе в ньому. Вселенна і все, що наповняє її, нехай плещуть хвилями ріки, і нехай радіють гори перед лицем Господа, бо ось Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за справедливістю і народи за правдою. Псалом дев'яносто сьомий. Дорогі мої, для тих, хто прийняв Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, страшний суд буде радісною подією. А для тих, хто відкинув жертвовну, жертовну любов Бога в особі Ісуса Христа, страшний суд буде найстрашнішою подією у житті. Якщо й надалі бажаєте слухати духовні повчання, то підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях. Амінь.